Народився я в холодну зимню ніч 12 лютого 2001 року. В дитинстві я був дуже спокійний хлопець. В мене взагалі не було якихось там, я не був забіякою, нічого в мене такого не було. Просто сидів в уголку, складав пазли, лего, конструктори. Таке, більше нічого.
Сергій Куценко – миргородець, ветеран, учасник бойових дій, який пройшов війну, важке поранення, реабілітацію і зумів зібрати себе наново. Сьогодні він працює в галузі кібербезпеки, продовжує навчання, розвивається та живе з чітким усвідомленням цінності кожного дня.
В школі гарно вчився, завжди мріяв стати кимсь, типу, великим, там, інженером, космонавтом. Ну, така звичайна дитяча мрія. Після школи я пішов в коледж, вчився на фінансиста. Зрозумів, що мені це не цікаво якось. Просто пройшов час, і я такий, дякую за знання, ну, все, на цьому все. І в якийсь період часу я задумався про те, що мені варто піти на військову службу.
На той час війна офіційно називалась Операцією Об'єднаних сил, хоча багато хто продовжував казати АТО. Сергій вирішив стати добровольцем і, маючи можливість вибору, спочатку розглядав сили спеціальних операцій, але обрав десантно-штурмові війська, щоб пройти базову підготовку, звикнути до армійського ритму і спробувати щось нове, зокрема стрибки з парашутом. Після звернення до військкомату та проходження медкомісії вже за кілька тижнів він отримав направлення до навчального центру в Житомирі.
Навчальний центр я згадую просто в найгірших кошмарах. Це було, ну, типу, від хлопця, який просто сидить в уголку, там, типу, відмінник там, чи хорошист, і просто і такий домашній, ніде ніколи й не був, в принципі, і, як би, від дому і не відривався. А тут десантно-штурмові, це майже зима починається, і, типу, зранку крос побігли, потім вже можна поїсти, класно поїли, потім ми біжимо на навчання, на тренування тактики, потім тактику ми бігаємо постійно, потім з тактики ми прибігли, ми поїли. Ну все, потрібно займатися спортом. Кайф. А потім, а це зима, там, ну, типу, кінець осені, і зима вже починається, і, типу, треба заготовлювати дрова. А ми жили в палатках, і це був, ну, такий базовий ввідний курс життя. Я Це було дуже складно. Це було, по відчуттям, це було складніше за війну навіть. Типу, оскільки на війні я вже був, типу, підготовлений.
Після курсу молодого бійця Сергій служив гранатометником в аеромобільній бригаді на Донеччині та пройшов базову саперну підготовку. З початком повномасштабної війни його підрозділ стримував ворога на прикордонні Сумщини, а згодом був перекинутий до Запорізької області, поблизу Гуляйполя.
Там просто було затища близько одного тижня, а потім я відразу відчув, що таке град, що таке, коли вибухає все відразу, в усіх напрямках, і просто, я пам'ятаю, я п'ю отак каву, і просто вилітають всі вікна, а ми були в такому, це було фермерське якесь приміщення, там, мабуть, корови спали, типу, ну і ми там були, але коров там вже не було. І просто вилітають всі вікна, і я просто пригаю вниз, все вибухає різко, просто куча уламків, нічого не зрозуміло, що взагалі, всі пригнулися. Я такий, окей, це, походу, реально війна. І ми почали виповзати, ну, типу, у нас були такі невеликі окопчики. І буквально в одну ніч я викопав, мабуть, окоп десь глибиною там в сантиметрів 70, бо я такий, о, окей, окоп – це класна штука.
Одного ранку він з побратимами помітили ворога за 2-3 кілометри, але точне місце розташування противника залишалося невідомим. Тому ніхто не міг передбачити, що це і буде момент, коли Сергій отримає важкі поранення, адже ситуація здавалася відносно спокійною.
Просто буквально проходить 30-40 секунд, бам, вибух перший, нічого не зрозуміло, я бачу, як моя нога, типу, так дьорнулась. Я розумію, що в мене вже зламана гомілковий суглоб. Типу, нічого не зрозуміло, вибух, я бачу ногу, я такий, окей, так, ладно, поповзем, повзем. Бистро заповз в окоп, лежу в окопі, думаю, оу, тут ми всі були поранені дуже тяжко, і у мене було 3 товариша, а двоє з них, на жаль, загинули. І я коли лежав в цьому окопі, а було темно, воно було під накриттям, я вже, типу, ну, дуже така негативна атмосфера. Ну, бо ми всі стікаємо кров'ю, нам всім дуже погано, боляче. І я думаю, тут я точно загину, типу, треба виповзати. Я просто виповзаю, перевертаюсь на живіт, і я розумію, що в той момент, коли я отримав поранення ноги, у мене просто розпороло живіт трохи. Буквально, мабуть, надріз, я не знаю, я ж не бачив, типу, не заглядав до кінця, але, типу, вивалилась частина кишечника, типу, одна кишка, так десь пів метри вона назовні була і пів назад. Я просто взяв, типу, такий, oh my God, типу, Ні, я просто припідняв кофту і просто так от засунув назад, просто як в таку кишеню, як типу поклав цю частину кишечника, бо я думаю, навіть якщо мене будуть евакуювати, а я був не впевнений, чи нас будуть евакуювати, можливо, зараз ще продовжиться обстріл, можливо, ще щось.
Сергій завжди був спокійною, доброю людиною, схильною до самозаглиблення. До поранення він часто відчував пригніченість, ніби жив у тіні власних бажань, відкладаючи те, що насправді хотів зробити. Та саме в момент поранення, коли життя зависло на тонкій межі, у нього, попри біль, несподівано прокинулася фантазія, спогади і мрії. Він усвідомив, скільки всього не встиг і як багато ще хоче встигнути. Цей внутрішній прорив став для нього першим кроком до переосмислення себе.
І саме коли в момент поранення я розумію, що можливо тут загину, а можливо ні, ну хто зна. Просто почало таке переосмислення життя проходити, що потрібно робити, насолоджуватись своїм життям, і коли хочеш щось зробити, роби це. Не задумуйся, а вийде, не вийде, просто роби. Це така базова одна річ, яку я зрозумів.
Сергій каже, коли почав втрачати свідомість від крововтрати, тіло охопила хвиля болю, жару й холоду, а все навколо ставало розмитим і нереальним. Побратими встигли приїхати на ниві, підхопили його з поля бою і доправили до медиків, де йому промили кишечник і видалили його частину.
Я не знаю, що там робили, я просто запитав, я буду жити? А вони такі, скоріш за все так. Я такий, окей, ну непогано, це вже більше якось 50%, в мене так відчуття виникло, я такий, окей. І я опиняюсь в Запоріжжі, в реанімації. Я такий запитую, круто, я живий? Я такий, ага, клас. Думаю, я живий. Базово вже, я такий, а я жить буду? Вони такі, та будеш. Все окей, вже тут. І далі я не пам'ятаю, скільки я там днів був, попросив телефон, щоб набрати маму, типу, взагалі якось зв'язатися, що я живий, бо я розумію, що за мене там може хвилюються, нащо когось хвилювати, я со мною все окей. Сказав взагалі, типу, та в мене там, мам, там трохи живіт, там царапина, просто царапина, буквально живота, нічого такого серйозного, типу, все окей. Де я в реанімації, ну, не парюсь, все окей.
Після стабілізації стану Сергія доправили до лікарні імені Мечникова в Дніпрі, а згодом до Львова, де провели завершальні операції, встановили стому, яку він носив майже 9 місяців, та зшили кишечник. Реабілітація тривала близько 2 років. Ногу, яку спершу могли ампутувати через масштабні некрози, вдалося зберегти. І хоча лікарі прогнозували постійну хромоту, нині Сергій уже повернувся до невеликих пробіжок.
Перед тим, як я почав працювати В своїй компанії я постійно займався спортом, я ходив в тренажерний зал. Пробіжок тоді ще не було, але в мене був час хоча б ходити в тренажерний зал і, типу, постійно, типу, нарощувати м'язову масу, а це, типу, доволі добре сказалось на моєму здоров'ї в результаті. Оскільки було багато операцій на мені розрізали прес, типу, шита, перешита нога декілька разів. Зміцнення м'язів на ногах, на торсі реально допомогла сильно покращити мій фізичний стан. Наразі в мене немає вибору, я просто як приречений до здорового харчування. Але це окей, типу, загалом чому б і ні. Взагалі всім рекомендую. Загальна моя реабілітація тривала близько 2 років. А з армії мене звільнили. Я повністю списаний вже, непридатний. Типу, я ветеран війни, у мене інвалідність другої групи. Наразі я працюю в кібербезпеці, я penetration tester. Я тестую веб-мобільні додатки на кібервразливості. Кібербезпека мені була ще цікава з підліткового віку. Я колись написав невеликий такий жартівливий вірус. В років мені було 13-14, це була дуже примітивна штука, але вона була, типу, цікава, мені було це цікаво.
Побачивши в соцмережі пропозицію від відомої компанії, Сергій вирішив не зволікати і скористатися шансом здійснити давню мрію. Останній день подачі він надіслав заявку, виконав 5 тестових завдань і невдовзі отримав дзвінок із новиною. Його прийнято, але щотижня потрібно бути в Києві. Тож протягом кількох місяців щоп'ятниці Сергій приїжджав до столиці, ночував там і проходив повний день навчань.
Десь було потрачено дуже багато коштів на це все, але в мене були компенсації за поранення. Я буквально якусь частину з них я реально потратив на саме навчання. Заплатив додатково ще за інші курси після цього. І через декілька місяців самоосвіти мені написали HR-менеджер компанії, в якій я зараз працюю, і кажуть: ми хочемо співбесіду з вами провести, ви шукаєте роботу? Я такий: о, круто, так. І буквально через 2 співбесіди я, типу, вже був в команді.
Сергій також вступив до автошколи на навчання на категорію «Б» і вже склав теоретичну частину іспитів. Каже, давно мріяв отримати водійське посвідчення. У вільний час Сергій не пропускає новини кінематографу, грає у більярд, розвиває власну ерудицію та активно займається самоосвітою.
Після проходження всієї цієї військової служби, після того, як побував на війні, стало Після отримання поранення стало одне дуже чітко зрозуміло, що реальна проблема – це та, яку ти не можеш вирішити сам своїми силами фізично. Все інше – це лише невелика перешкода, яка просто питання часу.